Вітаю, добрий день. двадцять перше липня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київ, В Д Н Г, фестиваль українських підприємців, Дунайський аграрій, Миргород, Тошеф, Ранчо, Гава,
Залишайтеся з нами, розіграш відбудеться на хвилинку. Так, у нас три найактивніші, може ви з дитинкою ще встигаєте якось тут бігати. А, запускайте нам наступний трек. Так, а ви де? А, а я бачу білі кроси, а ви де з білими кросами?
Ягодар, сімейна сироварня,
Є? Є? Покажіть. Але вас, на жаль, нема з білими кросами. Ну це маленьке, ну це що за таке? Так, Толік, скільки у нас треків є ще? Один лишився, так?
Васильківське ранчо.
Так, друзі, залишаємося. Дайте мені десь гарний бокс тут тільки що був з подарунками. Друзі, давайте на фіналочку. Зараз ми в нас залишається ос, ос... Два трека залишається. Отже, друзі, зараз залишайтеся з нами. Зараз десь подаруночок у нас Грінч якийсь вкрав подаруночок. Зараз я біжу з дуже цінним подарунком для вас. Так, зупинись, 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 не гані лошадей. А, панове, я нагадую, що а, ми з хвилини на хвилину розпочинаємо головний розіграш цінних а, подарунків, але а,